Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу. До вашої уваги коротеньке відео про саморобний верстат для принтування футболок, який я зробив із мотлоху. Виглядає він так: столешня, значить, рухомий механізм, до якого ми будемо прилаштовувати наші трафаретні рами за допомогою струбцин. Сам корпус верстату, який приєднується до стола або іншої поверхні струбциною. Значить, для фіксації футболок на поверхні друкарській ми використовуємо такий клей Тактер 4000. Значить, нам потрібно буде пластизоль, безпосередньо рами, заготовки і трошки вдачі. В зібраному вигляді наш верстат має отакий вигляд. Тобто рама фіксується трафаретно за допомогою двох струбцин. Футболка безпосередньо розміщується на столі верстату. І базування відбувається за рахунок двох фіксуючих точок між напрямними і між штифтом і отвором технологічним, скажімо так. І так, оброблюємо поверхню стола клеєм фіксуючим. Беремо нашу футболочку. Перевіряємо розміщення принта відносно центру футболки. А тут можна. Перевіряємо якість друку. Піднімаємо раму обережно.
Бачимо, що герб трошки можна додрукувати ще, тому обережно повертаємо, не повністю про... Бачимо, що герб можна додрукувати. <clears throat> Повторюємо процедуру. Якщо бачимо якісь недоопрацювання або малюнок не дуже виразний, робимо ще один слой. Після сушки попередньої знімаємо нашу футболку обережно. Бачите, як вона тримається файно. Так. Вивертаємо її. Маємо такий крутий результат. І єдине, що залишиться, це фінішна сушка праскою через листочок паперу. Просто праскою з двох сторон засушуємо. Футболку можна брати, використовувати багато разів, прослужить вам довгі роки. Добірка інших робіт, які ми сьогодні зробимо. І, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте Збройні Сили України. Зараз трошки менше я викладаю відосів, тому що вступив також в лави Збройних Сил. Тому всім гарного дня. Створюйте, створюйте отакі прекрасні речі.